Живопис, музика, фотографії, акторська майстерність та освітні майстер-класи. Такий спектр творчого дозвілля в одній локації відтепер доступний для українських захисників. У ці дні у столиці розпочав роботу перший в Україні мистецький центр для реабілітації ветеранів. Побував у ньому Олег Ендриксон.
Бахмут, Кліщіївка, Іванівське. дві тисячі двадцять третій рік для Олександра проходив на найгарячіших ділянках Донеччини. Там боєць Айдару і отримав важке поранення.
Вибухнуло ззаді, прилетіло. Це була МОН п'ятдесят, яка відразу відірвала мені ліву ногу, праву травмувала.
Далі була тривала реабілітація, важка як фізично, так і морально, згадує Олександр.
Коли я приїхав з Львова у Київ, я був дуже сором'язливим хлопчиком, який постійно сидів вдома, мені не хотілося там нікуди виходити. Там в магазин я навіть не виходив, я заказував собі доставку. А потім якось воно так перейшло в цей момент, що зараз, ну, типу, мені дуже просто знаходитись в просторі. Я не знаю, мені, я вільно спілкуюся з кожною людиною, і все завдяки, я кажу, того, що почав більш соціалізуватися.
Соціалізація та реабілітація ветеранів – головні місії першого в Україні профільного мистецького центру. Його створили у межах проєкту «Титанові Рехаб».
Як це працює? Ветеран приходить позайматися, реабілітуватися, навчитися ходити, підлаштувати протез свій. Це він робить в цьому приміщенні. Тут буде команда з п'яти фахівців, лікар Ф Р М, реабілітолог, ерготерапевт, психолог. Тобто тут ми його фізичний стан приводимо в порядок. Тут буде також протезист черговий, можемо підлаштувати протез його. А потім він чує там щось таке цікаве. Да?
На сусідній локації майстер-клас від гурту «Барабанда», імпровізований бонус – міні-виступ.
Я прошу тільки одне: дай мир Україні. Чуєш ти мене, чуєш? Моїй Україні мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах, і мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак.
І сьогодні ми хочемо хлопцям нагадати про музику. Сьогодні ми хочемо, щоб наші ветерани не забували про те, як відпочивати і душею, і, в принципі, приходити і насолоджуватись, продовжувати насолоджуватись життям. А ми проведемо майстер-клас для наших ветеранів і запрошуємо їх в нашу школу.
Через півгодини за барабанами у ветеранів перші успіхи. Далі більше, бо ж творчих студій у центрі декілька.
Перша студія – це студія театру та танця. Це такий перший ветеранський театр, де можна, там будуть і п'єси проходити. Потім у нас студія, де ми робимо фотографії, портфоліо, перформанси.
Е, Третя студія – це арт, де вони малюють, ліплять. Потім у нас е, студія барабанів. Там ми будемо вчити грати на музикальних інструментах. Це барабани, гітара, вокал. П'ята студія, найулюбленіша студія для ветеранів – це студія підкасту.
Мистецький центр у столичному Т Р Ц працюватиме щодня і за день може прийняти до півсотні відвідувачів. Всі заняття для ветеранів там безкоштовні. Олег Хендриксон, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.